Прогулянка на човні Босфором нагадує подорож історією Стамбула. Вражаючі маєтки, що вкрили береги цієї протоки, турецькою називають яліс. Багато з них звели ще в епоху Османської імперії для заможних власників. Нині ці вілли є одним із найдорожчих та найексклюзивніших об'єктів нерухомості, які може запропонувати Стамбул.
These villas are some of the most expensive exclusive properties Istanbul has to offer, and usually they only get
Але після валютної кризи, що сталася в Туреччині минулого року, багато власників намагаються продати свої маєтки. Те, що для одних криза, для інших можливість заробити. Угур Айхан – брокер елітної нерухомості, а Тарік Аль-Фадель представляє потенційних покупців з Близького Сходу. Ось ця віла, яку вони оглядають сьогодні, одна з найбільш скромних. Тут 8 кімнат з двома кухнями, багато мармуру і величезний причал для приватної яхти. За цю віллу просять 130 мільйонів турецьких лір, це приблизно 21 мільйон євро.
600 yalının 60 tanesi satılık.
Нині близько 60 з 6 сотень вілл продаються у Стамбулі.
Bu daha önce de böyleydi, günümüzde de böyle. Ama kriz sayesinde belki fiyatlar biraz daha aşağı indi.
Зараз ціни нижчі, передусім через те, що ліра втратила в ціні, тому попит високий.
Doların etkisiyle hani daha cazip hale getirdi diyebiliriz.
Драматичні зміни на ринку нерухомості – не єдина причина. Хоча багато турків більше не можуть собі дозволити купувати вілли на Босфорі, продажі іноземцям зросли майже на 80%, передусім покупцям з арабського світу. Турецький уряд нещодавно оголосив, що іноземці, які купують нерухомість за більш ніж 250 тисяч євро, можуть отримати турецьке громадянство.
الزبون الذي نحن لأجله هنا يفكر بشكل جدي باستثماره، يعني ضخ مبلغ كبير جدا، يفكر فيما بعد أن
Мої клієнти зараз вкладаються у нерухомість. Вони переконані, що якщо вони зараз інвестують чималі гроші, це буде вигідно в майбутньому. Турецька економіка та ліра рано чи пізно відновляться, і тоді інвестиції окупляться.
يرتفع سعره أو يعني يزيد من قيمته في المستقبل القريب أو المستقبل البعيد نسبيا.
Існує ще одна причина, чому босфорські вілли такі популярні, особливо серед покупців з Близького Сходу.
أغلب العرب يأتون إلى هنا لشراء الشاليهات لأنهم بسبب عرض المسلسلات التركية.
Багато арабів знайомі з цими вілами з турецьких телесеріалів. Їх постійно транслюють по телебаченню в арабських країнах, бо люди шаленіють від них.
هناك شغف كبير من العرب بالنسبة للمسلسلات التركية التي عرضت على القنوات العربية، فأغلب المزارعين يأتون إلى هنا، أريد
Іноді мої клієнти телефонують і кажуть мені: я хочу купити цю віллу з мого улюбленого серіалу.
الشاليه الذي تم تصوير فيه مسلسل الفلاني.
Перегляд завершено на сьогодні. Два ріелтори мають намір продовжувати торги. Тож, ймовірно, що цей маєток з вражаючим видом на Босфор незабаром змінить свого господаря.